Друзі, всім привіт! Сьогодні отримали ось таку посилочку від M D S. Взяли на тест всі їх порошки. Так, це у нас гліцин, еритритол, це такі ніжні порошочки, так, карбонат кальцію і хочу ще спробувати бікарбонат натрію для видалення інгібованого кисню шаром. Також дуже цікавий у них є такий індикатор нальоту. Також можна використовувати його як е, варіант як карієс-маркер або для виявлення тріщин. Він досить такий густий, так? І спробуємо ще для піскоструя оксид алюмінію двадцять дев'ять мікрон. В принципі, карбонатом кальцію вже користувався, досить непоганий, так? І також робили е, пацієнту з імплантами і кераміка гігієну з допомогою гліцина. Досить такий ніжний порошочок. Ну, будемо будем тестити.